І нашу першу сесію сьогодні проводить людина, яка в галузі продажів знають без представлень. З нами Валерій Глубоченко, топ-тренер з продажів B2B та B2C, багаторазовий переможець битви кращих тренерів України B2B Master. Його досвід – це сотні навчальних програм для найбільших компаній України. Сьогодні Валерій розкриє таку тему, яку кожен керівник і менеджер знає з досвіду – фатальні помилки в переговорів. Як діяти, щоб вас не загнали в глухий кут, як покращити умови співпраці, як залишитися в позиції сили без тиску і маніпуляцій. Валерій, запрошуємо вас, будь ласка.
Всім привіт, вітаю. Довго представлятися не буду. Скажу, що я такий український винахідник моделі ведення переговорів. Вона називається Sales Master, вона допомагає усунути помилки при веденні переговорів, які напряму знижує конверсію чи середній чек при веденні переговорів. І ми сьогодні з вами, ну, багато є представників іноземних компаній, яких вже навчив я цій модель ведення переговорів, національні компанії, постачальники. Чи є в нас постачальники в залі? Супер, клас. А у нас хто є постачальники food, продукти харчування? Супер. А non-food постачальники? Супер. Отлично. Ну, добре, це в першу чергу інформація буде для вас. Так, поїхали. Значить, які можуть бути фатальні такі помилки при побудові переговорів з мережею? Да, у нас багато є мереж: Сільпо, Новус, Епіцентр. Більшість перемовин, на мою думку, вони полягають в площині умов. Да, ціна, знижка, ретробонус, маркетинг. Ну, тобто, основна, да, переговора, що ми торгуємось за знижку, ми торгуємось за ретробонус, ми торгуємося за відсрочку, да, і байер, ну, відразу починає нав'язувати такі умови ведення переговорів. А нам, відповідно, потрібно поговорити про ще щось, окрім знижки, окрім відсрочки, да, окрім там відтермінування, окрім ретробонуса. І це мало хто вміє з переговорників. Кейс. Кондитерка, 2014 рік. Всі мережі вимагають плюс 5 календарних днів від всіх постачальників кондитерських виробів. Да? Зрозуміло. Бо курс євро, падіння платежеспроможності покупця і так далі. Задача зменшити мінус 9 днів. Тобто всі підписують плюс 5, наша задача зробити мінус 9. Скільки цей кейс років показую там вже більше 11 років, да, ніхто не може розгадати. Да, яким чином, за рахунок чого. Тобто, якщо вести перемовини в площині умов, то не можна вирішити цей кейс. Якщо вести перемовини в площині цілі, планів, задач, проблем, критеріїв байера, то можна вирішити цей кейс. Яким чином він вирішується? Приходимо до мережі і кажемо: дивіться, ваша аналітика, наша аналітика, там, Нільсена аналітика. Да? Категорія ABC. Категорія A. Обертаємось 14 днів. Нащо вам 35? Ми вам дамо 21 день, да, і ви будете цими коштами ще 7 днів користуватись, да, які вам банк дасть в 2014 році кредит на таку суму. Категорія B. 21 день обертаємось. Перевіряємо ваша статистика, наша статистика, Нільсена, да, там незалежна статистика. Все, 21 день ми вам даємо відтермінування 21 день. Категорія C згодні 35 днів, там, за вашою, за нашою, за незалежною статистикою обертаємось. То ми категорію C виводимо з мережі, категорію А дублюємо фейсинги, щоб зберегти місце на полки. Тобто А здублювали фейсинги, Б залишили це, вивели. Відстрочку зробили 21 день. Да? І от, ну, на сьогоднішній день десь там один KAM, Key Account Manager з 10 може так провести переговори, чи керівник. Да? Всі інші тут же біжуть до керівника, ще все пропало, нас виводять, там, давай відсрочку, треба погоджити відсрочку. Так. Тобто, ну, головне таке запитання, що ви знаєте про клієнта, що не знають конкуренти, про що ви з ним спілкувались, про що не спілкувались. Друге, значить, ставити чітку ціль на переговори, начебто, ну, такий дитячий сад, а що тут незрозуміло, да? Ставити чітку ціль на переговори. Ну, от ми бачимо з вами, що ціль – це не подружитися, не познайомитися, не поспілкуватись, продати. Да? Це не ціль. Не виявити особу, що приймає рішення, ні там, укласти договір. Ціль, ну, давайте домашнє завдання, да, ви можете записати, що хай ваші продавці чи ви напишуть шкалу з 10 цілей на переговори. Да, от які ціль? І ви вистроїте цю шкалу, що саме складна на горі, саме проста десь внизу. Да? І особа, що приймає рішення, це не ціль. Дізнатися контакти – це не ціль. Да? Ціль – це як предмет прагнення, що ми хочемо досягти, да? Чого Домовитись. Так, тут купа цілей, це можна в слайди поставити. Ну і от приклад нашого клієнта, нашого школи постачальника в рітейл. Вони виробляють власну торгову марку для мережі. І мережі їх залучає, запрошує на переговори, каже: слухайте, ваш тут конкурент хоче два топових SKU виробляти, він дає ціну мінус 15% дешевше. І плюс якість в нього ліпше. Тобто, чи ви поліпшуєте якість і даєте теж мінус 15, чи ми скорочуємо співпрацю з вами до 8 SKU, да, і два топ буде робити ваш конкурент. Да, і от Нацкам був у нас на навчанні і каже, от, ну, що робити, як провести переговори, там, допоможіть, підготуйте. Я питаю, добре, яка ціль на переговори? Він такий, не погодитись. Я кажу, в смислі, ну я розумію, що ти не хочеш там погодитись. Давай другий варіант. Він такий, щоб вони передумали. Я говорю, третій варіант, продовжити співпрацю на старих умовах. Я кажу, дивись, тобі домашнє завдання. 10 цілей треба придумати, розставити по шкалі, да, і потім ми з тобою почнемо підготовку, да, що яка ціль. Да, і от таке дуже просте завдання допомогло йому знайти ціль, що а давайте ми один топовий і 4 SKU не топових, і вони один топовий і 4 SKU не топовий. Давай от таким чином зробимо. А давайте ми погоджуємось віддати, але плюс 4 наших SKU по своєму бренду ставимо на полицю. Да? Тому якщо у вас є якась патова ситуація, да, домашнє завдання, 10 мозговим штурмом цілей і проранжувати їх саме складно, що не погодиться, да, байер, і саме легко, що скоріш за все погодитись. І там буває дуже цікаве рішення, ви зможете знайти, яке, ну, дійсно можна обговорити, починаючи з складної, і потім ви понижаєтесь, понижаєтесь, понижаєтесь. Так, третє. Готувати недостатню кількість аргументів під нашу ціль на переговори. Тобто в нас є ціль, да, от ціль, ви бачите, і якісь аргументи. Бо більшість переговорників, вони думають, що в них такий є класний аргумент, що я зараз прийду до мережі, зроблю так, типу, опа! І все, вони такі, я чекав на тебе, оце класний аргумент, давай. На кожен наш аргумент вам байер скаже 10 ні. Ви кажете так, вони вам 5 ні. Вони так, вони вам 5 ні. Ви їм так, вони вам 5 ні. Тому беремо ціль, наприклад, дві новинки, да, і треба написати 10 плюс аргументів. Да, що таке аргументи? Відкриваємо чат GPT, Google, да, питаємо, що таке аргументи. Ціль 10 аргументів, ціль 10 аргументів. І, ну, наприклад, Теж такий кейс. Вам, наприклад, телефонують з мережі в грудні, от зараз, і кажуть: зайдіть, будь ласка, к нам на ресепшн, заберіть допугоду, треба підписати терміново. І кидають слухавку. Ви такі йдете до мережі, берете там допугоду, і там написано, що слухайте, ви нам на початку року обіцяли бонус за виконання плану. Наприклад, 25 мільйонів гривень. Наприклад, це такі з потолка цифри, да, бо я не можу казати справді, які там цифри були. Да, 25 мільйонів ви маєте бонус за виконання плану. Ми бачимо, що зараз на стан там, 10 грудня виконан план 80%, і ми 100 не виконуємо. Але нам дуже подобається 25 мільйонів. Тому підпишіть, будь ласка, допугоду, що ви нам ці 25 мільйонів платите за 80% виконання плану. І кам такий приходить до комерційного директора і каже: шеф, підпиши, бо ми не можемо втратити цю мережу, в мене в регіоні нема з ким працювати. Да, бо, ну, і ти і погодитись не можеш, і не погодитись не можеш. Да? Така патова ситуація. Тому що ми робимо? 10 плюс аргументів. Тобто, відповідно, з Вересом вони написали 18 аргументів. Да? Що там, наприклад, за аргументи? Ну, дивіться, давайте ми вам не 25 мільйонів заплатимо, а 80% від бонусу. Ви 80% зробили, ми 20 мільйонів вам заплатимо. Да? Перший аргумент такий логічно, логічно. Але це один аргумент. І якщо мережа скаже ні, що ви скажете ні? Вони скажуть, ну тоді до побачення, і виведуть. Да, бо багато є кейсів, де мережі виводили дійсно там по 2 роки постачальників різних. Другий там аргумент. Дивіться, в нас зараз нема грошей, бо ви план не виконали. Давайте ми вам будемо якби висіти, <laughs> да, і заплатимо частину в першому кварталі наступного року, частину в другому кварталі, частину в третьому. Там другий аргумент. Третій аргумент. А давайте ми вам на ці гроші дамо не грошма, а продукцію. Да, і ви поставите глибоку знижку, ще й бонус получите, ще й заробите на цьому бонусі. А, якусь акцію. Да? І от таких речей треба на переговори готувати 10+, да, і не сподіватися, що там один спрацює, два спрацює. Щось спрацює, да, що невідомо. Тому помилка готувати недостатню кількість аргументів. Далі. Більшість переговорників, вони говорять свої аргументи, вони грузять клієнта, там очі на викаті, там слюна аж бриже, да, а не обговорюють. Тобто знайти переговорника, який вміє обговорити, да, ви розумієте різницю? Да? Говорити і обговорити. Всі розуміють, але насправді, от коли прийдете на переговори, там поставте телефон і скажіть: вибачте, я не вас телефоную, знімаю, я себе знімаю, да, як виглядаю. Будете в шоці, коли будете переглядати, як ми з вами виглядаємо, коли ведемо справжні переговори. Бо всі пушать, аргументують, переконують, да, замість того, щоб обговорювати. Бо ми не можемо дізнатись критерії людини, да, якщо це не обговорюємо з ним.
Да, от дівчата, да, як вони виглядають? Начебто зацікавлені цю думку людини вислухати. Да? А не так, що там я вас переконую зараз. Ну і от сказали аргумент, що скажете на це? Сказали аргумент, як вам така ідея? Сказали аргумент, що ви думаєте з цього приводу? Я раніше шуткував, да, а зараз, ну, вже не шуткую, що на переговори треба ходити там в чотирьох, чотири людини. Да? Одна читає аргументи, інший каже, що ви думаєте з цього приводу? Як вам така ідея? Що скажете на це? Третій нотує, да, і четвертий каже, давайте підсумки підведемо. Да, бо це вже наступна проблема. Сперечатись з байером, да, не чути його критерії, не нотувати з ним. Тобто, якщо ми подивимось на заперечення, які ви отримаєте під час переговорів, да, там, вам важливо, щоб товар продавався, ми не контролюємо якість, що у вас таке, що немає у інших конкурентів, де ми не відчули впливу реклами, воно не звучить так мило. І ти думаєш, на що я цю чухню буду нотувати? Да, от ж суцільна незгода. Все ні, ні, ні. І от оце автоматичний рефлекс сперечатись. Да, і це є помилка, фатальна помилка. Бо коли ми сперечаємось, ми не чуємо іншу людину. Тому от хто ходите ви в чотирьох, в трьох, в двох чи сам, да, ви маєте вміти нотувати, чути клієнта. І це може звучати як заперечення, але насправді, коли ви ці нотатки потім будете відтворювати, що для вас важливо, щоб товар продавався. Вони скажуть, так, для вас важлива наявність сертифікатів, да. Вам цікавить вищий відсоток у маркетинг. Так. Вам показати, як продажі залежать від сприйняття. Да. Для вас важлива націнка. Да. Тобто все це буде вже критерії, на ґрунті яких ви напишете комерційну пропозицію. Тому от помилка сперечатись і, ну, дуже от зараз сучасне покоління змусити нотувати — це unreal задача. Якось там 70-80 років вони ще якось нотують, а все, що там 90-ті, 2000-ті, ну а ти ж диктофон не будеш включати на переговори. Тому треба, щоб хтось нотував. Далі. Замало цікавляться бізнесом клієнта. Тобто є вже таке, що чим більш ви досвідчена людина, чим більш ви знаєтесь там на своїй галузі, тим менш ставимо запитання, хоча всі ці тренінги по запитанням проходили. Якщо взяти оці 9 запитань, да, і подумати, ну гаразд, ну що тут зайве, що є неетичним, некоректним, непрофесійним запитанням постачальникам, да, до мережі. Ну, може, ви одне викреслите, може, два викреслите, да, але, ну, 7 інших треба поставити. Беремо там інші 25 запитань, які тут є непрофесійні, неетичні, некоректні.
Ну, може одно викреслити, може два, може там 5 викреслити. Але, ну, взагалі, ну, загалом це там 20 запитань звідти і 7 запитань там з попереднього слайду. Вже 27 запитань. Коли ви прийдете к нам на школу постачальника в рітейл, ми вам дамо чек-ліст 65 запитань. І ви готуєтесь на переговори, такі, так, це я знаю, це не потрібно, це я вже там казав, це клієнт сам відповів. Будете вибирати запитання, бо ваші конкуренти, вони ставлять не більше 6-8 запитань. А ви можете за півгодини поставити 15 запитань, 12 запитань, 17 запитань, да, як піде з різними людьми по-різному. І тут два ефекти. Перше, коли ви цікавитесь, це психологічний прийом, бо людям, ну, как би вони відчувають турботу. Да, до одного лікаря приходиш, він такий дивиться, так, мобільний телефон, годинник, там сумка, 5 тисяч рецепт. Ви такі, лікар, ви не хочете поцікавитись запитання мені поставити? Хочу. Які? А ким ви працюєте? Ну, я там національний виробник. 7 тисяч гривень рецепт. Да, до іншого лікаря приходите, він такий запитує, а як давно болить, а чим лікували, а що працює, які були рецидиви, де ваша історія хвороби? І ви самі вже зацікавлені. Да? Що лікарю, тисяч 5? Він такий, ну, з аналізами 7. Бачите, тут рахунок 7, тут рахунок 7, довіра до кого, хто ставив запитання. Тому перший ефект від запитань, вони формують довіру. По-друге, чим більше ви поставите запитань, ніж ваші конкуренти, тим більше ви отримаєте критеріїв, якісь стратегічної інформації, щоб зробити вашу комерційну пропозицію унікальною. Спілкування в шкільному форматі. Ми всі з вами вчились в школі, там в вищому навчальному закладі нас з вами привчили, що якщо вам поставили запитання, ви що маєте? Дати відповідь, да? Моментально. І цей рефлекс, який там створювався роками, ваші продукти якісні, а чому у вас довший термін? А можна давати там, а де ви купуєте молоко? Є аналоги ваших препаратів дешевше. А що буде, якщо препарат там не продасться? От скільки таких запитань може лунати від байера, да, до вас? Безліч. 5, 10, 15, 20. Тобто, ну, багато часу. І більшість з нас що роблять? Будуть препарати продаватися? Да, будуть. Ну, так класно будуть продаватися. А чому я повинен закупити вдвічі більше товару? Тому що мені план треба виконати, мені керівник підвищив вдвічі. А ваші препарати погано продаються. Ну, а у конкурентів ще поганіше продаються. Да? І ми отак реагуємо в шкільному форматі, да? І час плине. Да? І всі переговори ви не встигаєте сказати ваші аргументи, ви не встигаєте поставити ваші запитання. Що можна протидіяти цьому? Пробувати уточнити. Да? Уточнити, тобто запитання, з чим пов'язане ваше запитання? Да? Бо якщо людина хоче, наприклад, каже знижку, то йому треба знижку, тому що він десь побачив цю знижку на полці, да, і йому керівництво сказало, щоб у нас така сама була ціна. А інший хоче знижку, щоб річний промоплан наповнити. А інший хоче знижку, щоб вирішити, кого залишити на полці. А інший хоче знижку, щоб виконати там план по маржі. Тому за кожним запитанням байера, от за кожним оцим запитанням, є якийсь мотив. І ви можете його уточнити, та ставлячи таке уточнююче запитання. Вибачте, а з чим пов'язане ваше запитання? Да? І це теж занотувати, да, щоб протидіяти цьому рефлексу балакуна. Далі, завчасно переходити до комерційної пропозиції, не перевіряючи, що зібрали усі критерії клієнта. То тут більшість байерів вам ставлять пастку. Вони спеціально більшість критеріїв притримують. Да? І потім, коли ви вже дали ліпші умови, написали ліпшу комерційну, вони вам кажуть: дякую, нам дуже подобаються ваші умови, а тепер дайте нам ще оце, дайте оце, дайте оце, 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 оце. І ви такі, ну якщо б я знав, що вам оце все потрібно, було б зовсім інші умови, зовсім інші ціни. Хто потрапляв в таку ситуацію? Ніхто не потрапляв. Щасливий один потрапляв, да. Ви такі були, а він каже, перепрошую, ми це вже зафіксували, а тепер заради оцих п'яти давайте ще ліпші умови. Да? Тому ви перед тим, як формуєте комерційну, ви маєте перевірити, що зібрали всі критерії клієнта, і не йдете на поступки, поки не уточнили ці критерії клієнта, бо більшість переговорщиків, вони такі ходаки. Прийшов до мережі, ну що, погоджуєтесь? А вони такі, треба дати мінус 5 днів. Ага, гаразд. І він пішов до свого комерційного. Слухай, вони хочуть мінус 5 днів. Комерційний такий, да, що мінус 5 днів? Гаразд, щас запитаю. Пішов такий, а на що у вас мінус 5 днів? Ну, обертаємость упала. А, гаразд. Слухай, ну і мінус 5 днів треба, щоб обертаємость упала. Комерційний такий, слухай, ну а ми, наша не впаде, ми будемо стимулювати продажі, ми ж даємо ще більше, збільшили маркетинг. А, гаразд, слухайте, а ми збільшили маркетинг, да, тобто, ну, більшість переговорщиків отакі. Коли в житті бачили таких продавців, да, от ходять туди-сюди. Да, і відповідно, а треба відразу уточнити, да, що ціна, чому ціна? Тому що термінування навіщо? Тому що, да, і тоді перед тим, як ти йдеш на поступки, ти маєш спочатку уточнити, да, навіщо, чому, для чого. Далі, не намагатись переорієнтувати клієнта на більш ефективне рішення. Кейс такий, значить, зовнішня економічна діяльність, дистриб'ютор в Казахстані приходить до українського виробника і каже: слухай, у нас біда в країні, у людей нема грошей, девальвація національної валюти, дай плюс 30 днів.
І той такий: навіщо тобі 30 днів? Ну, я хочу з тобою розрахуватись грошами покупців. Вони просто не встигають мені гроші заплатити, щоб я заплатив тобі. А 120 днів я встигну. Та вони мені заплатять, я заплачу тобі. І регіональний менеджер по зовнішньоекономічній діяльності, він каже: давай таке рішення. Я тобі даю 0 днів відсрочку, але я тобі даю глибоку знижку мінус 8%. І в того аж така сльоза потекла, типу, навіщо ти так з нами? Ми ж працювали. Він каже: ну дивись, ти йдеш в місцевий банк, під цю угоду береш кредит під 2% на місяць, да, 4 місяці там по 2% тобі потрібно, 8% ми тобі компенсуємо твою маржу. Да, і відповідно ти нічого не втрачаєш і платиш мені не своїми грошма. От скільки, подумайте, переговорщиків так вміють, да, переорієнтувати, відстояти своє рішення, да, переорієнтувати. Багато хто боїться. Да, і коли ми на там школі постачальників рітейл просимо написати домашнє завдання, приклади наведіть, як ви можете переорієнтувати на те, що вигідно вам, да, то менше половини учасників справляються і з отакими відкритими очами дивляться на інші кейси і кажуть: о, а що так можна вести переговори? А що так спрацьовує? Так, і останнє. Відсутність конкретної пропозиції. Да, теж я коли під час коучингу питаю, що ти конкретно запропонував? Вони такі: подумати. Я кажу, ну це не конкретна пропозиція. Да? Що там, погодитись з керівництвом? Це не конкретна пропозиція, бо тут же треба тиснути на мережу конкретними пропозиціями. Да? Там, отака пропозиція, знижка, бонус, відсрочка. Не проходить, забудьте. Отака пропозиція, знижка, бонус, відсрочка. Не підходить, отака пропозиція, знижка, бонус, відсрочка. Не підходить, повертаємося до першої пропозиції. А тепер як вам перша пропозиція? Да? Може ліпше. І теж таке домашнє завдання, ви, готуючись на переговори, готуєте 6 конкретних пропозицій. Да? Можете грати з кількістю асортименту. Да? Там, тут 80 SKU, там 60 SKU. Можете гратись там ретробонусом, маркетингом, логістикою, лістингом, там, доставкою. Що такий варіант не підходить, такий варіант не підходить, такий варіант не підходить, такий варіант, там, не підходить, такий варіант не підходить. Ну давайте хоча б оце. Да? І це теж як підготовка, вона допомагає домовитись на зустрічі про щось конкретне. Підсумки підводимо. Де в нас підсумки? Готуємо ціль на переговори, да? Готуємо аргументи 10 штук, готуємо 20-25 запитань, да? Готуємо 6 конкретних пропозицій і ходимо не самі, а вдвох, втрьох, вчотирьох, да? І розподіляємо ролі. Хто говорить, хто нотує, хто обговорює, хто підводить підсумок. Все, тоді запрошую на нашу школу постачальників рітейл. Вона починається в січні. Да, на нашому сайті знайдете анонс. Все, на цьому все. Дякую.